Привіт! З вами медичний слідчий, і це справа номер чотири. Хропіння. Хропиш або живеш із тим, хто хропе, тоді знай, в вашій спальні щоночі коїться злочин. Хропіння – це не просто звук, який хочеться записати на диктофон. Це коли повітря лізе крізь звужене горло, тканини вібрують, і замість дихання концерт мотору без глушника. Причини: зайва вага, алкоголь перед сном, викривлена перегородка, збільшені мигдалики, або, як ви звикли їх називати, гланди, і слабкий м'язовий тонус глотки. Це з основних, що б я могла виділити. І хроплять, до речі, не тільки чоловіки, жінки теж, просто тихіше, поки не розслабляються. Якщо у сні дихання зупиняється, то це вже апное. Кисень падає, мозок прокидається, щоб вас врятувати. Щоночі. Знову і знову. І тоді ми прокидаємось невиспаними, з тиском, мігренями і пам'яттю, як у чайника.
Перевірити можна одним способом – полісомнографією.
Це не страшно, зате точно покаже, що робить ваш мозок уночі. Тож не ігноруйте хропіння, бо це не просто шум, це доказ. Підписуйся, пиши коментарі, бо слідство триває.